Привіт всім! Мене звуть Світлана, мені п'ятдесят п'ять років. Я хочу з вами поділитися, як я створила свій YouTube канал. Я його створила у серпні дві тисячі вісімнадцятого року. Це було більше як хобі. Я додала одне відео з Херсона, де ми були, коли поверталися з відпочинку на морі, де я зняла рамку, яка допомагає в жарку погоду, і вона освіжає. І тоді я навіть не думала про серйозну роботу над каналом чи про підписників, але я хотіла поділитися саме цим винахідом, який мені дуже сподобався. І <laughs> так як підписників в мене не було, то відео набрало, мабуть, один перегляд чи два, і то я сама його дивилася. Я можу показати вам скріншот. Але потім, коли почалася війна в Україні, і ми збирали речі для переїзду і виїхали в березні дві тисячі двадцять другого року, як і чотири мільйони українців. Моє життя кардинально тоді змінилося. І з початком війни я залишила моє місто. І ми переїхали спочатку до Польщі, а потім вирішили, що ми переїдемо до Хорватії. І це був важкий час. Але в новому місті я побачила таку красу, яка надихнула мене. Надихнула на те, щоб я могла поділитися цим з вами. Перша наша екскурсія української громади відбулася на острів Шолту. І краєвиди там були просто неймовірні, захоплюючі. Захоплюючі. Коли ти дивишся з верхівки острова на море і на навколишню природу, коли ти бачиш зовсім інший світ рослин і зовсім інше навколишнє середовище, те, що ти до цього не бачив. Хорватія вразила мене своїми містами, природою, архітектурою. І я почала знімати відео маленькі на екскурсіях, на яких ми були з україномовними нашими людьми, щоб ділитися цим з іншими. Але коли я завантажувала їх на YouTube, то переглядів майже не було. Це було три-шість переглядів максимум. Це мене дуже дивувало, тому що я хотіла донести красу, але не виходило. І це було якимось розчаруванням. На моєму каналі ви можете побачити ці відео з міста Спліт, з міста Шибеник, з відсутністю коментарів, з відсутністю переглядів. І ви можете самі зрозуміти, що не все так просто. І тут якраз я стикнулася з такими викликами, що як я можу донести це до мого глядача, як я можу поділитися цією красою, як я можу дати вам те, що в мене є, і то, чого в мене не було свого часу. Я тоді не знала, що я роблю неправильно. Мені здавалося, що ніхто не помічає моїх відео. Але замість того, щоб здатися, я вирішила змінити свій підхід. І в цьому році я почала читати статті про розвиток YouTube-каналів. Це інструкції самого YouTube-каналу і, мабуть, якісь блогери, які викладають цікаве, і що може допомогти розвинути канал, залучити глядачів на свій канал. І тут прийшло на думку те, що потрібно створювати сценарій і вивчати тренди Ютуба, що хочуть бачити глядачі, як це подавати у кадрі, як потрібно виглядати.
І хоча я зовсім не публічна людина, але е, треба робити це на камеру. І у жовтні цього року я вирішила серйозно підійти до створення контенту і почала досліджувати, як працюють алгоритми, які відео цікаві людям. І що найважливіше, як знайти свій стиль. Якщо ви зайдете на мій канал, то ви побачите багато різного контенту. Це якесь е, змішування напитків у кадрі, щоб заохотити е, зайти глядачів. Це і кулінарія, яка, до речі, залучила до мене немало підписників, дякую вам. Але ж кожна українська господиня, вона вміє файно готувати якісь свої блюда і може цим поділитися. І що це мені дало? Це мені дало збільшення переглядів і перші коментарі від підписників. Можу вам сказати, що я була дуже-дуже рада першому негативному коментарю, де підписник написав, що що це ви робите, це незрозуміло, це, але це мені не подобається. Я повернулась до того, чому взагалі створила канал. Ділитися тим, що мені подобається і що я хочу донести до вас, тим, що мене надихає в цьому житті. Але тепер я роблю це свідомо, з любов'ю до свого контенту та до глядачів. Я дякую вам, моїм підписникам, які з'явилися у мене на моєму каналі, які слухають україномовний контент. Можу сказати, що цей шлях мене навчив, що кожен початок важливий і не потрібно боятися починати. І навіть якщо спочатку щось не вдається, важливо знайти свою мотивацію і продовжувати. Я вдячна, що ви зі мною. У мене є багато ідей, і я сподіваюся, що вам сподобається те, що ми створюємо разом. Запрошую вас на мої стріми. Але цей мій підхід почав працювати. Я отримала перші справжні відгуки та побачила, як ростуть перегляди.
Це було неймовірно мотивуюче. І коли був е, коментар, що жінка приготувала блюдо, яке я показувала у своєму відео, це дуже надихаюче.